Ого. Ого. Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Міша Бойко Фішинг. І сьогодні я в Івачеві. Сьогодні бомбезна погодка, правда обід, але нічого. Я думаю, що кльов буде. Е, приїхав пробувати трошки більші приманки, типу три дюйма, там три з половиною, чотири, от щось в такому варіанті. Оскільки вже, в принципі, якби не весна, а по погоді осінь, по факту весна, але скоро вже літо, типу, і я думаю, що риба вже давним-давно віднерестилась, типу, і вона вже мала би гарно жерти. Тим більше бачу, люди закидають в групи вже гарні фотографії з великими окунями і з гарними щуками, тому, коротше, буду сьогодні впиратися в три дюйма. Почну з копита білого, ну а там далі буде видно. Ото не перемикайтесь, погнали. О, є. Ай, блін, маленька. Опа. От такий от малесенький шпіончик. Такий от гарнюнік. Все, лети.
Щоб ви розуміли, я поставив цю приманку з надією зловити щуку таку від кілухи і далі. Таке мав в заначці копито. Воно було колись біле, стало салатове. Ну, тим не менше. Ловимо далі. Є друга. Тоже трусить мордою, капець. Який пістон. Ха. Пістончик малесенький. Ще менший. Ой, да, конечно. На три дюйма копито. Це прикол. О, це вже трошки сильніше давить. Але, походу, теж маленька. Чи ні? На поверхню так не виходить, як ті, але теж вже, в принципі, близенько. Біля берега то... А, зійшла. Ну, прикольно. Ай, блін, хвіст мені ушатала. Ех, блін. А в мене, напевно, що тільки одне таке копито було. Та. Печалька. Зараз подивимось, що в мене є ще там в коробці.
Це я собі таку коробочку склав, яка є постійно в машині. І в будь-який момент я типу готовий до рибалки. От ще є якесь таке старезне-старезне копито. Тут в мене є вон і мікруха, тут є таке типу ультралайтик, оце всякі два дюйма. Є якісь воблерки старенькі, є жаби на випадок, якщо треба буде десь ловити в якихось умовах складних. Тут навіть накленя є, тут якісь по щуці приманки, ну таке типу воблерки, коливалки, телеспінери. Таке все найнеобхідніше. От маю ще одне копито, але тут джиголовка легша. Не впевнений, що буду докидати до тих місць. А ні, летить теж чітко. Летить чітко. Так що, може не все, не все пропало. Ах ти що, вика покльовка, та ти що. Блін. А. Так, треба подивитись, чи флюр живий. Ні, флюр живий вообще. Да, вже покоцало мені копито, зуби полишало. Ай-яй-яй. Так, переїхав я з дамби на бетоночку. Буду пробувати тут кидати. Бо вже щось, в принципі, кльов затих. Але я думаю, що ще щось та й наковиряю. Правильно? Правильно.
В принципі, вона невелика, її можна і сюди навіть шнурком достати. Опа. Такий якби... О, відлетіла манюнька. Та й добре. Отаке от олдскульне копито порішало питання. Порішало питаннячко. Там товстий флюр?
Ну такий, типу, нуль п'ятдесят. Да, там.
Окунь, походу. Дядя, диви, який окунь.
Та ну нафіг. Йо!
<laughs>
Оце окунець.
Є, бой, бік мабой, блядь.
Ну він так втулив, що просто капець.
Оце кабанюра, ну це дядя кілуха, певно, що.
Ні, нема.
Ти думаєш? А, бамбула.
Я типа більше ловив, це, це десь грам вісімсот.
А в мене ваги, напевно, все нема.
Немає. Йопс. Яка херня.
Завалив плотно. На флепера?
Не зря типа окунь так бере, да? Казав?
Та ти що, який кавуняра.
Та ну нафіг. А, це ЛБ. Я думаю, щось не може бути.
То значить пополам, типа, то сімсот.
Ніхто не вгадав, шістсот тридцять п'ять.
Хорош. Ні, ну це вообще. Ого. Ого.
А ні. Здалось, що велика. Я постараюсь руками взяти. Жуть. Стій, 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 стій. А, зійшла, то зійшла, нічого страшного. Десь кілушка! Ну, таке от вийшло кіно. Коротеньке, риби не густо. А, на жаль, поки що так, часу на рибалку немає зовсім. І навіть отака коротенька вилазка для мене взагалі по кайфу, типу. В подальшому, надіюсь, будуть вже чіткі вилазки, а не, незабаром і буде взагалі відкриття човна, то я думаю, там буде все чітко. Отож, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все, до нових зустрічей.